Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1 нашим глядачам у Ютубі. Вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання, коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та просувати наші медіапроєкти. Також закликаю вас читати нас у соціальних мережах та переходити на сайт uagit.tv. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з екс-дзюдоїстом паралімпійської збірної України Юрієм Марченком. Вітаємо вас, пане Юрію, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Вітаємо.
Вітаю вас і ваших глядачів.
Пане Юрію, хочемо з вами актуалізувати тему, про яку ви, можна сказати, дуже активно голосили в березні-квітні цього року, зокрема тему можливої присутності в Паралімпійському комітеті, в паралімпійському спорті України російських спортсменів чи таких, котрі мають громадянство країни-агресорки, країни-терористки, а також про можливі розкрадання найвищим керівництвом Паралімпійського комітету державних коштів. Знаємо, що ви систематично публікуєте на своїй сторінці у Фейсбук критику на адресу, зокрема, і тренера Рівненського центру інваспорту Михайла Романкевича та президентки Спортивної федерації незрячих України Любові Жильцової, а також ви оприлюднювали свого часу звинувачення в байдужості або причетності до можливих корупційних схем президента Паралімпійського комітету України Валерія Сушкевича і навіть пропонували йому скласти свої повноваження. До цього лише додам, що після, зокрема, і ваших відеозвернень, вашої такої небайдужості, в структурах паракомітету була реакція і ваші звинувачення, зокрема, відкидали, і в Паралімпійському комітеті навіть запустили внутрішнє розслідування. То от цікаво довідатися, зокрема, що трапилося і весною цього року, що було протягом літа, що ви надсилали в Паралімпійський комітет, які були звернення в Інваспорт так само, і відповідно, чи відомо вам щось про якісь результати того розслідування в паракомітеті?
З вашого дозволу, щоб ваші глядачі, і ви в тому числі, приблизно орієнтувалися, хто я такий. З 2014 року я керівник Українського народного об'єднання «Характерник», окрім того, що знаходжусь в спорті. І починаючи з 2014 року, я та мої друзі, назвемо це так, по Донбасу, по Криму ми допомагали виявляти окупаційних ватажків, бойовиків, і вони були заарештовані. В тому числі був заарештований генерал СБУ, як мінімум ми про це повідомили, який був на окупованій території в Криму в 2015 році. І, звичайно, мені не байдужа взагалі ситуація в Україні. І основна моя мотивація, я розумію, що мене звільнять після цих моїх оприлюднень даних фактів, але я розумію, що тисячі хлопців зараз поранені, і вони могли б знайти себе, ті хлопці, які дівчата покалічені, в паралімпійському спорті. Саме тому я і підняв це питання. Що саме мені особисто стало відомо? Почнемо з конкретно команди дзюдо. По-перше, свавілля, яке там відбувається в Рівненській області, я не бачив взагалі ніде. От дивіться, 12 людей, які є членами паралімпійської збірної. Є членами паралімпійської збірної. Відповідно, ці люди мають першу, другу, третю групу по інвалідності. І вдумайтесь самі, із 12 семеро мають водійські права і водять автомобілі. Це значить, що просто взяли здорових людей, підробили документи, і я за свої слова відповідаю, готовий відповісти в суді, указати конкретних осіб. І за рахунок цього виходить так, що здорові з України борються проти незрячих з усього світу. І саме тому відбувається купа медалей. Але ж питання виникає, для чого ж це зроблено? А тому, що є система відкатів від 10 до 40% з кожної нагороди. Для ваших глядачів, щоб люди розуміли, про які гроші йде мова, 120 тисяч доларів – це золото на Паралімпіаді, 75 срібло, 50 бронза. От порахуйте, від 10 до 40% треба віддати тільки з державних коштів, те ж саме з обласних коштів. Бо ще й область поощряє, так скажемо, цих всіх людей. І те, що мене іще більш вразило, окрім цього, це те, що в нашій команді є такий Руфат Магомедов. Значить, те, що мені відомо, що його батько займався крадіжками автомобілів, мама сиділа в в'язниці 8 років.
Він нібито наполовину чеченець, наполовину рома, але дагестанська фамілія, вони скривались від правосуддя. І в 2014 році цей, ну, названо на той момент громадянин України, учасник антимайдану, який збивав людей в Дніпрі, мені про це відомо, і він разом з неким Воловичем, Данілом Абрамовичем, який зараз знаходиться в Міротворці, ви як журналісти це можете перепровірити, це керівник, екс-керівник, точніше, Дніпропетровської області Федерації дзюдо, вони втекли в Тюмень. Руфат Магомедов там отримує російський паспорт, і якщо і я публікував на своїх сторінках, і ви, люба людина може забити цю фамілію і ім'я в Інстаграмі і побачити цього красавця з російськими там атрибутиками, з усім підряд, що він виступав саме за тюменську команду. І коли росіянам заборонили виступати, цей добрий малий повертається в Україну і його беруть в збірну по дзюдо. Чому? А саме тому, що, по-перше, він теж водить автомобіль, він, тобто, не є таким незрячим, як себе видає, як ви розумієте. Бо людина, якщо водить автомобіль, вона вже не може бути незрячою. Це само собою зрозуміло. І по-друге, в нього російське громадянство, тобто він віддасть і 40, і 50, і 60%, бо такі гроші він ніде не заробить. У нього нема ні освіти, нічого. І мене, наприклад, вражає, так як я був особисто на Луганському майдані, там ще така може підтвердити це Ірина Верігіна, вона була губернатором Луганської області, я був разом з нею на той час. Так от, цей товариш ізбивав наших громадян, і тепер він виступає за Україну, заробляє гроші собі і у цьому паралімпійському комітету. <clears throat> Задавайте питання, ще я по ходу єдине поправлю на рахунок прав. Є у нас декілька людей з третьою групою. Ну, третя група – це та ж Ірина Гусєва, яка давала інтерв'ю. Вона має третю групу, і третя група дозволяє водити автомобіль. Але є у нас така Наташа Ніколайчук, вдумайтесь просто, тут не треба ніякої юридичної освіти, можна одразу все провірити і показати, що це так і є. У неї перша група по зору і в неї права. Тобто перша група повністю сліпа людина. І я підтверджую, що цей цирк, який відбувався на змаганнях, коли я був, в мене особисто, брали паличку для незрячих, ця Наташа стукала цією паличкою, її вели під ручку, доводили до татамі. Наташа рвала і мітала всіх там тих сліпих дівчаток, приїжджала в місто Рівне, сідала в свій автомобіль і їхала додому за рулем. От такі у нас справи, друзі. І знаєте, Контракт, хоча в мене друге місце в Європі, п'яте місце в світі, і то тільки тому, що я пошкодив ногу і пішов на операцію після цього. Мені припинили контракт, і коли я написав причина припинення контракту, мені написали тому, що закінчився контракт. А ряд людей, які не мають медалі, які не показали результати, їх повезли от зараз в Британію на Всесвітні ігри. Мене ж не повезли. Показательно показали, що той, хто піднімає в Україні питання про корупцію, питання про російських громадян, про тітушню, яка ізбивала наших громадян, значить, цих людей треба к ногтю, щоб всі інші мовчали. І ті люди, які нас...
Тобто, пане Юрію, про цю всю ситуацію в паралімпійському комітеті, зокрема в керівництві, знають, на вашу думку?
Вони не тільки знають, вони це влаштували, тому що ці люди, це, я от скажу вам свою думку, це приблизно як церква. Тобто є церква, і жоден правоохоронець старається, ну, не влазити туди, тому що зразу скажуть, ви проти Бога, тобто ви дьявол там. А те ж саме і тут. Замість того, щоб ви займалися справжніми корупціонерами, ви займаєтесь корупціонером Сушкевичем. Ну так це ж правда. І це не тільки мої покази. Значить, ми дали покази разом з рядом людей. Я не маю права їх озвучувати. Це Бюро стратегічних розслідувань в Києві. Я особисто ось був на тому тижні там і давав покази. Мені вручили пам'ятку про потерпілого. І так уже дало десь приблизно 10 людей, окрім мене, з різних збірних. Тобто ситуація скрізь одна і та ж сама. 10-40% забирають з усього. Окрім цього, ми з Іриною Гусєвою через чат-боти подивилися на те, що ж нам виділяється. І виявилося, що нам виділяється кожен рік 60 кімоно, яке, наприклад, в цьому році коштувало 10 тисяч гривень. А реально люди отримували кімоно раз в 4 роки. Тобто 60 помножимо на 10 – це 600 тисяч, тільки хоп, і в карман Романкевичу. А Романкевич, як він казав прилюдно нам всім, що я беру эти деньги, чтобы отдать Сушкевичу, чтобы Сушкевич часть этих денег отдал в Министерство молоди и спорта, и они потом через Верховную Раду выделили нам деньги для соревнований. От вам вся історія. Тобто нічого не змінилось в нашій країні саме з цією корупцією в паралімпійському спорті, і все продовжується. Но я, скажімо так, пожертвував собою, да, особисто своїм спортом, хоча я мав 100% попасти на Паралімпіаду, я буду судитись з державою Україна, тому що У мене рейтинг мінімум п'ятий, мінімум. 8 людей проходить на Паралімпіаду в одній вісовій категорії. Тобто я 100% мав туди попасти. Ну, мене просто взяли і не повезли. Повезли росіянина, ізбиваючого українців, повезли зрячих, які водять автомобілі, і повезли тих, які просто мовчать. От така от картина масова.
Пане Юрію, дякую дуже за те, що піднімаєте ці питання. А скажіть, будь ласка, ви не зверталися, можливо, до якихось чесних, адекватних депутатів? Тому що насправді потрібні звернення, і навіть для тої ж преси потрібні звернення, щоб це все не закінчувалося просто розмовами і таким криком праведної душі.
Хочу відмітити одного депутата, який реально хоча б щось зробив, хоча б запити дав. Це Юрій Камельчук, «Слуги народу». Також ми звертались до Георгія Мазураша. Ну, на мою думку, цей, знаєте, як би вам сказати, ні нашим, ні вашим, зробив вигляд, що він щось робить. Ще дійшла ця інформація до Жана Беланюка і Ольги Саладух. Ну, ці ребята, коли була оця от засідання слухання, вони навіть не прийшли на це слухання. А що цікаве по цій слідчій комісії, що заслухали тих, хто бере ці гроші, тих, хто робить ці злочини, а тих, хто сказав про це, нас жодну людину не заслухали. І такий у нас чудовий є міністр Куцай, якому треба вже давним-давно копняка під зад дати, який прислав мені листа, що вище перераховані факти не відповідають дійсності, бо вони, видите ли, 28 квітня, наскільки я пам'ятаю, заслухали на слідчій комісії, яку вони ж самі створили, всіх злочинців, із їх же слів вони зробили такий висновок. От така ситуація. І я ще хочу сказати, що це не тільки дзюдо, вибачте, буквально ще хвилинку, це по всіх збірних.
Пане Юрію, так.
А тепер помножте сотні спортсменів, які теж підроблені документи, що вони інваліди. Більшість, є там дійсно інваліди, але їх дуже мало. От. І вони несуть всі ці бабки цьому Сушкевичу в зуби через Жильцову, яка, от, до речі, за Жильцову ще скажу. Ну ладно, ви задайте питання, я тоді договорю. Угу.
Гаразд, пане Юрію, можете продовжити про Жильцову, послухаємо, а далі я вже, власне, поставлю те питання, яке хочу.
Можна. Так, значить, дивіться, як влаштований паралімпійський спорт.
Так. Так.
Є такий цей товариш на коляскі з опорно-руховою системою, пан Валерій Сушкевич, де ми довели і показали номера ліцензії, що пан Сушкевич під час окупації Криму в Євпаторії, база, яка була державна, він отримав дозвіл на працю, і тепер окупаційній владі цей пансіонат платить податки, щоб вбивали наших хлопців. Отакий у нас, слава Україні, Сушкевич. У нього, значить, є зами.
Це Зайцева і Скугарєва. І також є куратори по різним напрямкам. Ну, конкретно по слабозорим це куратор Жильцова, також є куратор по опорно-руховій системі і куратор по дефолімпійцям. Це для слабочуючих людей. Так от ці куратори, вони повністю керують по всіма видами спорту з певною нозологією. І Жильцова настільки себе хамськи веде, помимо того, що більшість людей, які з нею сталкувались, бачили її в п'яному стані, бачили її, ну, я буду культурніше казати, в аморальній поведінці. Ця людина настільки хамськи себе веде, тобто вона всіх цих інвалідів вважає просто за бидло, яке несе їй гроші. І в неї є такий син Олексій Жильцов, який являється спортивним менеджером. І що він робив або не робив? Значить, із-за його дій, саме цього Олексія Жильцова, коли везли людей в Америку за державні кошти, тобто літак, гостиниця, проживання, всі ці затрати, Олексій просто забував дуже часто або навмисно з особистих мотивів не відправляв документи, щоб на медичній комісії могли цих людей подивитися. І навіть я зараз скажу конкретно Едуард Тропінов, який декілька разів прилетів з нами на різні змагання, і за того, що не вислали документи вчасно не вислали документи, ця людина просто, сказати, була на відпочинку за рахунок держави. І жоден з тих Жильцових, Олексіїв, Сушкевичів, Романкевичів, ніхто не поніс ніяке покарання. А виходить, що не правий один я, не праві ті люди, які про це сказали. А саме я хочу звернутися до наших воїнів, що ви, хлопці та дівчата, ніколи, підкреслюю, ніколи не попадете в паралімпійську збірну, тому що там більшість здорові, які займають ваші місця. І вони будуть нести бабки цьому Сушкевичу. І дякую вам, громадське, за те, що ви піднімаєте це питання. Тому що на прикладі ваших колег 1+1, у нас є доказ, ми це оприлюднювали. Значить, є такий ТСН Дмитро. Оцей Дмитро позвонив особисто до мене, взяв інтерв'ю у 4 людей. І замість того, щоб показати наше інтерв'ю, те, що ми дали, те, що ми розказали людям, вони показали 2 інтерв'ю підряд і 2 сюжети про те, як в Паралімпійському комітеті все прекрасно. І коли Іра Гусєва позвонила йому, і якісь добрі люди записали цю розмову, і запитала: Дмитро, а чому ж ви не показали наш сюжет? То Дмитро сказав, що Іра, я не знаю, що вам сказати, нам заборонили, бо зараз буде контрнаступ, і хлопці, якщо побачать ваш сюжет, то вони не зможуть йти в контрнаступ. Так вони взяли і показали, що там все хорошо.
Отаке 1+1, отакий цей Дмитро. Я думаю, це моя особиста думка, що цей Дмитро взяв наш сюжет, пішов до Сушкевича, показав йому і каже: хочеш, Валера, щоб ми це запустили, або отуди на благодійний фонд скинь пару лямів. Оце і вся історія з цими ТСН, з цими депутатами. Ну, а Камельчука я все-таки хочу виборити, він щось зробив.
Так, дійсно цікава, цікава, дуже цікава під знаком питання історія. Пане Юрію, але я ще хочу вас запитати, наприклад, бачив свого часу і от зараз не дуже так спостерігаю, що за вас, так би мовити, вступилося лише кілька спортсменів. Це, зокрема, і Ірина Гусєва, про яку ви згадували, і каноїст Сергій Емельянов, який свого часу теж мав скандал з Паралімпійським комітетом. І знаємо, що також за вас замовляла, так би мовити, слово, вам озвучувала підтримку і каратистка Інна Візір. От, зокрема, чи змінився цей список і наскільки він є, власне, масштабним?
Так, дивіться, я хочу пояснити ну, журналістам, само собою, і вашим глядачам. Зрозумійте, що таке інвалід? Інвалід живе за пенсію. Ну, от у мене конкретно пенсія 400, там, з чим-то гривень, не пам'ятаю точно. Так от, якщо я буду жити лише за ці гроші, то це, само собою, ну, виживання, існування. А все-таки ті люди, які показують результати, у них як мінімум є зарплата тисяч 20. Ну, для людини, яка отримує пенсію 4 тисячі, 20 тисяч – це, ну, досить великі гроші, окрім преміальних за винагороди. І за це можна жити. Тому люди просто-напросто реально бояться втратити свою роботу. А так як вони побачили, що правди немає, таких як я обирають, таких як Сережа Ємельянов, який продав на аукціоні золото і віддав гроші на ЗСУ, і відмовився десятину платити цьому Сушкевичу, його теж убрали, то люди розуміють, що бийся, не бийся, тебе звільнять. І це значить для них нищета. Но появились люди, які захотіли бути інкогніто, і вони дали покази, і цей список вже приблизно 10 людей, окрім цих. Я не можу їх називати, бо вони дозволу мені не дали, але якщо ви звернетесь в Бюро стратегічних розслідувань, можливо, вам там щось скажуть.
Так. Зрозуміло, пане Юрію, але на вашу думку, чому, наприклад, більше спортсменів таки не висловлюють вам підтримку? Чи вам відомо щось про те, що, зокрема, там, може, кулуарно якось спортсмени знають про ось ці проблеми в Паралімпійському комітеті, але чомусь з якихось причин все-таки не доєднуються до такого вашого спротиву?
Повертаємося до начала нашої розмови. Із 12 спортсменів семеро водять автомобілі. Як ви думаєте, якщо він знає, що він не інвалід, а йому пишуть, що він першої групи, як Наташа Ніколайчук, вона хоч слово скаже, та вона буде віддавати стільки, скільки треба, лиш би набити свій карман. І таких більшість, підкреслюю, а друга половина людей, ну, меншість, це ті дійсно, у яких все-таки є вади, і, відповідно, вони бояться бути без роботи. От і вся історія. Тому зрозуміло, що нас буде менше. Це на любій роботі, навіть, ну, кого б ви не взяли, та навіть вас, журналістів, взять, звільнять, не буде вам чим сім'ю годувати, ви подумаєте, сказати це чи не сказати. От і вся історія.
Зрозуміло. Пане Юрію, цікаво, наскільки довго ви, так би мовити, будете боротися із цією, на вашу думку, несправедливістю і загалом, які ваші подальші дії? Ви плануєте повернутися в збірну України з дзюдо, паралімпійську збірну маю на увазі, чи ні?
Дивіться, я маю досвід. 100% планую повернутися. В моїй ваговій категорії можна боротися далеко за 40 років. От, але я думаю, що я вже повернусь тоді, коли цю мафіозну структуру зруйнують, коли там буде дійсно чесно. Тому що мені просто навіть морально там не подобалось, коли тренер, ну вибачте, це цитата, да, підходить до дівчинок і каже, ти дебілка там, або ще щось. Ну це, знаєте, мало, м'яко говорячи, неприємно навіть слухати, не те, що там знаходитись. А вони мовчать, бо вони бояться втратити роботу. І саме, знаєте, прискорбне було, коли кожен з цих ребят, я стверджую і відповідаю за свої слова, вони казали, що тренер не розуміється на тренуваннях. Він дає одні й ті ж самі тренування, і тому в кожного по 5 травм. І, відповідно, коли їх поставили в рядочок перед телекамерою, вони почали казати, не щиро, звичайно, але що все це ж неправда, що все їх влаштовує, що у них так все хорошо і таке інше. І тому, ну, окрім цього тітушки, в нас ще там декілька тітушок є. А, до речі, кстати, другий тренер, я хотів би наголосити на цьому, Іваніцький Іван Іванович. Він був охоронцем у Януковича в Міжгір'ї в той момент, коли розстрілювали Майдан. Таке враження, що зібралось там якесь сепарське таке кодло, і всі, хто проукраїнських, їх просто оттуда гонять. Ну от в мене таке склалось враження.
Що ж, почули вашу думку, пане Юрію. Дякуємо вам за вашу небайдужість, бажаємо вам успіху, власне, і щоб ця вся історія таки, скажімо таки, завершилася так, як треба, мала свій очікуваний і правдивий, головне, фінал. Дякуємо вам, що не мовчите. Юрій Марченко, екс-дзюдоїст Паралімпійської збірної України та керівник громадської організації «Українське народне об'єднання «Характерник», був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. Принагідно закликаю керівництво Паралімпійського комітету України, зокрема і пана Валерія Сушкевича, вийти від себе, прокоментувати цю ситуацію або ж надати якихось представників, які б могли роз'яснити свою позицію. На все добре, пане Юрію, тримайтеся.
А ще краще, щоб ви при журналістах поговорили з ним один на один. І хай він розкаже, що цього немає.
Що ж, почули вас, дякуємо вам і на все добре.
Дякуємо за боротьбу.
Слава Україні!
Героям слава!